Сколько? 4000 за коняку? А рись? Рись 3000. Друзі, саме так реагує зараз народ, коли побачив новий каталог Загреби монети України 2025 року. Шикардосна новина, кількість обмежена. І я вам зараз трошечки про нього розповім. Значить, він також, як і попередній, товстий, шикардосний, твердий і так далі. І дуже-дуже-дуже багато нової інформації. Бо всі ви знаєте, що стартанула. Ой, ой, чия це тут фізіономія. Ну, ми не про нього. Так, стартанули всі монети України. Починаючи з двогривенних і так далі. Ну, ви всі знаєте, що основну таку вартоємність составляє те, що якесь кольорове або дуже значимо, і ви можете подивитися, що монети деякі підскочили в півтори рази, а деякі просто я вам зараз покажу. Наприклад, ось така двогривення цикламен. Да? Я зараз відкрию його. До речі, як завжди, від автора. Також можна придбати каталог з його автографом. І ви всі спитаєте, а де ж можна придбати цей шикарний каталог? А я вам відповім: шикарний каталог можна або прийти в лавку задоволень, конний ринок, ось така шикардосна лавка, і придбати її особисто, або можна придбати в нашому телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, я посилання залишу в коментарі. Так ось, друзі, цикламен 500, 1000, 2000. А тут була, бачите, все в два рази. Йдемо далі. Я спеціально відмітив ось цю серію «Слава Україні, героям слава, Революція гідності». Ану, потримаю так. Небесна сотня. І тут я теж хочу показати. Тут всі монети закінчувались у нас 500 гривень, тут закінчується у нас 600 гривень. Це не так багато. А от якщо ми беремо День захисника, пам'ятаєте ось таку камуфляжну монету, то вона тут у нас вже цілих 3000 гривень. Йдемо з вами далі. Всі областя, наприклад, Закарпатська полторушка, Закарпатська 600. Скільки разів? Скажімо так, практично в 3 рази. Йдемо далі. Передова. Всі ви пам'ятаєте, шикардос. Це моя улюблена монета. Вона така, ну, от чітка, чітка. Дивимось також цю монету. Двушечка. Двушечка, а була 950 гривень. Тому всі, хто вкладав гроші в нумізматичну продукцію, всі виграли. Ну, конь Пржевальського, окрема історія. Всі ви пам'ятаєте, що на самому початку, коли я ще стояв до війни в своїй лавці, Коли ще ми колекціонували не шеврони, а монети, не зброю, а фарфор, тоді ця коняка можна було купити у нас в лавці за 150 гривень. І то казали, що ой, а чого ви так дорого продаєте. А на сьогоднішній день, увага, барабанний дріб. Дуру-дуру-дуру-дуру-дуру-дуру, 4. 4. Друзі, 4. Скільки разів? Рахуйте саме. Це просто, просто бімба. Володимирський собор штукарик 550 було. Тому всі ціни змінені. Ведмідь був 750. Зараз 2,5. До речі, є в лавці задоволень якісь кольорові. Будь ласка, там і ведмідь, і чапля, чи як буде українською, і так далі. Друзі, що стосується срібних монет, ви також будете здивовані, починаючи з клейнодів, закінчуючи Енеїдою. Все це коштує зараз, подивіться, Енеїда 90. 90. Тому о, цікаво, скільки 30 років незалежності зараз. Я навіть 228 не знаходив. Зараз подивлюся. Пектораль 50. Пектораль 50. До речі, також, якщо в кого нема, є в лавці задоволень. Тому приходьте і можна придбати ще й пектораль. Боже, як все виросло в ціні. Друзі, в новому каталозі дуже багато монет, жетонів всієї продукції, яка була випущена в Нацбанком. Плюс деякі ще є жетони, які до Нацбанка відношення не мають. Також цікаво. Також тут є всі там президенти, Янукович, всі, хто для себе кліпав, користуючись нагодою. Даже Юля є, даже Порох є. Різні монети, різні жетони можна також придбати. Бачите, Луганський патронний завод, його жетони. Також всі в ціні повиростали, а вона є. Я навіть бачив це на зльоті в клубі. Тому, друзі, телеграм-канал «Лавка Задоволень» або приходьте особисто в лавку. Лайкос під відео. Кількість наразі обмежена, але невдовзі буде в повному обсязі. Приходьте, можна купити як монети, так і все, що стосується монет. Слава Україні!